Гривень собі забрав.
Ось іще, ось іще малий мені дав чек, я не побачила. А ну дай мені отой пакет, де ти той пакет? Дів, я зараз подивлюся. Так, е, Кобеляки, вулиця Дніпро, каса, чек, штрих-код, с- соковий напій нуль п'ять, це сок, він купив сорок, сорок гривень сімдесят копійок. Це цей пакет?
Да.
Чеків немає. А ну подивись ще в карманах і це. Так, другий чек, те, що він купив. Чек. Сухарики сорок дев'ять гривень, пельмені триста сімдесят три гривні, е, жу- жувачка тридцять дві гривні. Мгм. Пельмені триста сімдесят три гривні.
Там вже нема.
Готівка. Він мені, він дав готівку п'ятсот гривень, а скупився він на чотириста шістдесят гривень. Синочок, е, а де ти е, купляв сердельки?
Д- Магазин, де там багато сосисок.
Е, В українських колбасах?
А де українське?
Е, в Маркетопті?
Да.
В Маркетопті. Ну тут немає чеку із сердельок. Хай сердельки по двісті п'ятдесят гривень. Ну, це так, грубо говоря.
Мам, біля підготовки там не багато сосисок, де там багато сосисок. А там я купляв.
Ну все, хорошо, ну вот сума е, сорок гривень і чотириста шістдесят гривень. І він дав п'ятсот гривень. Воно так і виходить, п'ятсот гривень. Мені просто інтересно, синочок, де ще тисяча гривень?
А.
Ну, не тисяча гривень, хай там, грубо говоря, вісімсот гривень.
Ну.
Ну,
Я, я тобі купив сок. Ще. І ще купив я дві.
ну тут все написано за сок, за жувачку, за сухарики.
Ну, ще собі одну жувачку купив все.
Ну, ось ця жвачка, ну, тут все написано, те, що ти купив.
Тисячу. Тисячу я потратив на Андрій все.
Понімаєте? Ну, Андрюші ти взяв що? Сухарики?
Да.
Ну, і все.
Пельмені теж дві пачки.
Ну ось тут все написано, тут все зараховано. А де ти потратив п'ятсот гривень? А де ще одна тисяча гривень? Я не просто не можу понять. Хто його надурив? У цю дитину, кроху. Побачили, що в нього півтори тисячі і давайте надурювати. Понімаєте? Я вот що хочу вам сказати. Дитина прийшла в Маркетоп скупитися, в итоге, блін, е, ну, я в шокі, так.
Ось ще монетки.
М, Полтава, продуктовий магазин, Полтава, вулиця Андрія. Вінниці. Господи, ну що тут три гривні ці?
Да, ось е, заокруглена сума чотириста шістдесят одну гривню він заплатив, а готівку він дав п'ятсот гривень. Решта тридцять дев'ять гривень. Решта тридцять дев'ять гривень. Плюс за сорок гривень він взяв сок. Понімаєте, к чому це я клоню?
Ну, мами, ще там гатики не подали.
Ну, я поняла.
Ну, а ти що я? Поки вони обманули. Мам, ти ж
Походу, мене обманули, каже.
в кармані, походу, є.
Покажи.
Не, а там мої копілка, здача моя. Ось здача моя.
Ну, не тисяча ж.
Ну, не тисяча.
Ну, а де тисяча одна купюра?
В кармані, походу, курточка.
Принеси мені її.
Курточку.
Да, принеси мені курточку.
Тут дві пачки аж.
Нема.
Наче ударили.
Ударили.
Обманули.
Це просто якийсь капець.